Здоровенькі були, український футбол на ваших екранах. Ми знову продовжимо цикл передач, які стосуються українського футболу, які стосуються київського клубу і в цілому чемпіонату України. Ну що ж, розпочнемо ж з аналізу поєдинків, які відбулися в період двадцять першого — двадцять четвертого квітня цього року. І на сам кінець це відповідне дербі українського футболу, відповідний сімдесятий поєдинок між київським клубом та Шахтарем. Розпочинаємо з поєдинку Колос-Зоря.
Колос Зоря. Результат у нас один нуль. Все по ділу.
нуль один.
нуль один, да. Зоря перемогла. Ну, був шанс після того, як Зоря залишилася в десятьох у Колоса відігратися, аж тоді команда трошки ожила. Але Зоря виграла. Ну, та сам матч не був таким, можна сказати, щоб повільний, посередній.
Повільний, посередній темп ігри, без моментів.
І фактично цей удар Бражка після стандарту і вирішив долю матчу. Але знову ж таки хочу зауважити, знову Бражко знову забиває.
А я хотів би відмітити саме основний момент про те, що в, в забитті гола були присутні футболісти київського клубу, екс-футболіст київського клубу Антюх, який заробив відповідний штрафний. Далі Булеца, діючий гравець київського клубу, який перебуває в оренді в луганському клубі, віддав пас на Бражка. Бражко також в оренді перебуває в Зорі, і він гарматним пострілом фактично приніс перемогу луганському клубу. Однак я хотів би відзначити той факт, що взагалі це вже сотий поєдинок Колоса в чемпіонаті України. Результат негативний, і взагалі на своєму полі ця команда вже дуже-дуже давно не перемагала. В останніх п'яти поєдинках чотири поразки. Тобто в ковалівців відбувається сильний спад як в ігрі, так і відповідно результаті. А саме основне, саме на своєму полі.
Багато вікових футболістів. Багато вікових
Ну, ми вже з тобою вже давно говорили в попередніх передачах, що вікові, вони досвідчені гравці, однак потрібно підтягувати молодих для того, щоб якийсь був баланс між досвідом і відповідно молодістю, тому що на одному досвіді далеко не вийдеш.
і молодість.
Потрібно вже тоді в ветеранському турнірі приймати участь, а не в вищому дивізіоні України і боротися відповідно за Єврокубки. Ну що, переходимо до іншого поєдинку.
Ворскла Металіст.
Так, Ворскла Металіст.
Матч день пенальті. Чотири пенальті.
Це точно.
З одних з яких Сефері не забив, два забив. Ну, такий теж цікавий матч.
Ну, Сефері взагалі потрібно тут відзначити, що цей футболіст вже одинадцятий гол забив. Тобто він наздогнав Буяльського, хоча леву частку тих голів, які він забиває, це він всі забиває з пенальті.
Пенальті.
Ну і окрім того, можемо говорити про те, ми говорили про безвиграшну серію Колоса на своєму полі, а тут ми можемо взагалі про безвиграшну серію Металіста, що в останніх п'ятнадцяти поєдинках вони не можуть здобути звитягу. Там нічиї є, нічиї чередуються з відповідними поразками. І взагалі ще один цікавий, да, ще один цікавий факт, що це Металіст в чемпіонатах України, пропустивши відповідно другий і третій гол, це були сімсотий та сімсот перший гол, який Металіст пропустив у вищому дивізіоні чемпіонату України.
Ну, Ворскла ожила.
Ну, що можна відзначити по грі, що перевага була на боці Ворскли, однак питання те, що Ворскла в певний момент зупинилася, і це дало можливість Металісту забити відповідні голи. Хоча, знову ж, те ж саме пенальті було, який Бучук забив, Романюк забив.
Гарно забив, сподобалося мені взагалі.
Да, дуже гарно, да, гарний гол він забив. Однак, фактично, результат є на табло, хоча він міг бути значно більший з боку Ворскли. Ворскла молодці, вони в турнірній таблиці підтягуються і фактично вони, можна сказати про те, що цією перемогою наблизились до ймовірного відповідного шансу щодо можливої боротьби за п'яту путівку Єврокубків.
У Лігу конференції.
Ну, звичайно, Лігу Європи то навряд чи, а Лігу конференції реально вони можуть, реально вони можуть зачепитися.
З київським «Динамо».
Ну, Динамо Ліга Європи, мабуть, буде.
Ні, там четверте місце Ліги конференції. Перехідні матчі дві.
Ну, Динамо. Ну, час покаже ще, трошки є турів, як воно далі буде. Так як мені сон приснився про те, от буквально перед нашою зустрічю, про те, що Динамо отримує поразку, і ми з тобою повністю критикуємо там призначення Шовковського, що взагалі всіх потрібно повикидати, побачимо, чи це пророчий суд. Наступні поєдинки, які буде приймати участь київський клуб.
Ну, до речі, буде грати з Ворсклою.
Оце буде цікаво. Це вже не ми перестрибуємо через ще один тур, це в двадцять четвертому турі буде відповідний поєдинок.
Так, тур, який ми, да, ми пам'ятаємо.
Ну, думаю, що буде досить цікава гра.
Так, ну, ну, теж гра така, така собі гра, які команди така гра, скажімо так.
Верес Минай.
А результат закономірний. Там гарний удар Близніченка, там залишили самого Твердохліба, він забив.
Ну, знову відмітимо, це вже четвертий гол в цьому чемпіонаті. От Бражко, ми не відмічали про те, що Бражко це вже п'ятий гол у чемпіонаті забив, а Близніченко четвертий. Тобто,
Ну, знову ж таки, там половина з пенальті, там, по-моєму.
ну, яка різниця, але результативність є, да.
Але, але до того Верес не міг забити з пенальті.
І такої кількості голів не забивали вони.
Ну і хочу сказати, що Близніченко стає лідером команди. От того, що десь не хватало Вереса. В нього є, вроді би, багато досвідчених футболістів, да? Кістяк зберігається постійно, але Ну, там всі чекають там, від Пасіча вже один брат грає там в Дніпрі, другий лишився. Але от тут Блізніченко показує, що він може потягнути команду. Хоча в нього теж були дисципліни, пам'ятаєш молоді роки?
Але знову тут питання,
Подавав великі надії футболіст, але
питання знову ж до Вереса, до менеджменту і до тренера є питання, оскільки в останніх одинадцяти поєдинках знову тут такі серії йдуть, починаючи Колоса, Металіста і в даному випадку Вереса, що один з поєдинків вони не могли перемогти.
ну, не хватає, не хватає лавочки.
Ну і ще один фактор, ти пам'ятаєш попередній поєдинок, який був між Вересом і Металістом, закінчився п'ять п'ять.
На, п'ять п'ять.
Капітана команди він забрав з команди Когута, посадив його на лавку. І в даний момент в воротах стоїть молодий голкіпер, він дещо нервував.
Ні, кіпер.
Ну, те, що він гол від Твердохліба пропустив, це його тут провини ніякої немає.
Хоча показали Когута, і Когут, вроді би, я би казав, говорив, що там треба закривати, ну, ближній кут це.
Однак, ну, Когут нехай розкаже, як він п'ять м'ячів пропустив в минулому турі і до того, чи виручав, виручав, чи не виручав, оскільки я не вважаю, що це є сильний голкіпер.
<laughs> Ну, так якраз були акценти, як зараз пам'ятаю.
Ну, першої ліги, да, а вищого дивізіону йому ще й грати і грати. Динамо Шахтар. Це як родзинка буде нашої розповіді в кінці, хоча не така то є велика родзинка щодо цього поєдинку, надзвичайно слабке дербі було це за всі ці сімдесят поєдинків, це, мабуть, самий такий поєдинок без кольорів, без агресії, без нічого, але поговоримо про це пізніше.
Да. Да.
Еф ка Львів, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, нуль два.
Ну, тут я від Львова чекав трошки кращої гри, але хоч там якісь моменти були, Металіст свої моменти реалізував і довів цей матч до логічного завершення. Таке враження, що команду спеціально там вже готують до виліту, а можливо і взагалі такої команди і може не стати після цих.
Ну, ну, можливо, можливо, це дійсно є в твоїх словах і є це дійсно часточка правди, однак, якщо проаналізуємо саму гру, гра була рівною. Тобто Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не перемагав ні по чому, навіть статистика ударів по воротах п'ять п'ять.
Ну, є ж.
А якщо ти, да, якщо ти згадаєш, молодий футболіст еф ка Львов Мільченко, там була в нього можливість забити гол, як він не реалізував, там буквально з декількох метрів, ну, не забив гол.
Я маю на увазі реалізацію. Можливість забити.
І в подальшому дуже класно зіграв за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Русин. Навіть говорять про те, що на поєдинки дев'ятнадцять двадцять п'ять Металіста приїжджали скаути з якихось клубів, не знаю з яких за кордону, і дивилися за Русинем.
Польських, з польських, з польських, да.
Оскільки перший і другий гол, який забивав Бичик і Капінус, це в даному випадку заслуга саме Русина, оскільки він і гольові передачі, що перший, що другий гол був забитий з його передачі.
Передачу передач, да.
Е, знову статистична інформація. Рибка пропустив сотий гол в чемпіонаті України, тобто це такий юбілей не досить позитивний, хоча знову ж говоримо про те, що Рибка в пропущених голах, його звинуватити немає можливості. Ну, він класний голкіпер, однак клас Львова є надзвичайно слабкий.
Це як Луніна звинуватили в пропущених голах Реала, де всі защитники напускали проти Жирони, а Лунін лишився.
Та ні. Ну, розумієш, в чому ситуація? Голкіпер повинен мати ще певний фарт. Якщо у голкіпера немає фарти, тут теж є свої нюанси. Тобто не завжди.
Там просто з двох метрів розстрілював.
Ну, і така є ситуація. Ну, дійсно, я тебе підтримую твої слова, що Львів – це головний претендент на виліт з чемпіонату України, оскільки розрив з кожним туром стає все більше і більше. Попередні рази ми не критикували Ф К Львів, оскільки вони з лідерами чемпіонату України зустрічалися. А тут фактично...
Ми ж говорили про це, подивитися, як будуть на рівні.
Да, а тут фактично боротьба була за шість очок. Одні говорять про те, що от вони, граючи з лідерами, вони дуже-дуже сильно замучились, дуже велика кількість енергії ними була втрачена в тих поєдинках, тому вони не змогли настроїтись. То навпаки, потрібно сили раціонально витрачати для того, що це дійсно в цьому поєдинку потрібно набирати було очки. Навіть не одне очко, а саме три очка треба було набирати для того, щоб залишитися на плаву. Наступний поєдинок Кривбас Чорноморець.
Ну, цікаво, це було, як для мене, ну, маючи там, ми зараз йдемо до матчу Дніпро один рух, і Кривбас Чорноморець вели дві таких цікаві гри.
два три.
Ну, цікавіші, ніж, як там кажуть, Ель Класіко у нас, да?
Ну, Вернидуба не було, то не було розмов, розмов про арбітрів, які в нас дуже погані арбітри.
Де <laughs> де дуба не було. Але знову хочу таки відзначити Алефіренка, який в цьому матчі зробив дубль.
Да, це вже сьомий м'яч ним забитий в чемпіонаті України.
Дубль. Що й налякало потім в попередньому матчі, на наступному матчі Зорю.
В наступному поєдинку
І я думаю, якби там він би так не роззабивався, то він би грав би в основі. А так, хлопець заслуговує, я навіть хочу сказати, своїм таким напором і, ну да, да.
збірну попробувати. Ну, враховуючи те, що на даний момент у нас лише тільки Довбик на рівні може виступати, йому потрібна заміна, тому що Яремчук вже третю гру не потрапляє навіть в запас своєї команди, його не випускають на футбольне поле в чемпіонаті Бельгії, а більше якихось таких нападаючих в нас на заміну немає. Тому дійсно,
Ну, і мені краще подобається. Ми говорили в минулих, минулих передач за Прядуна, так?
ну, Прядун, ну, Прядун, я не відмовляюся від своїх слів, що він, він,
Теж є в хлопця азарт, настирний. Ну, я теж не, не кажу, але він чуть-чуть краще. Алефіренко зараз, ну, такий.
ну, я б не сказав, що краще. Я б сказав на одному рівні, просто на даному етапі в Чорноморця трошки кращі результати, ніж в Металіста, і воно більш краще так виглядає, то, що Алефіренко забиває голи, тому що Прядун от, в цьому турі він не забив.
Ну, це від стабільності, да. Ну, важко було без такого нападаючого Чорноморцю теж погодься.
Ну, однозначно, в них не було того нападаючого, хоча теж ніхто не думав перед початком цього сезону, що він буде забивати.
До сезону, що...
Тобто на даному етапі це відкриття чемпіонату України. Те ж саме і про Прядуна можна сказати про те.
Ну, Ну і знову ж таки, вертаючись до цього матчу, теж гра була рівна, я рахую. Тут просто хто кого перестріляв.
Ну, знову ж, знову ж статистика е, по кількості ударів в ствір воріт є однакова, і статистика з приводу володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто гра була надзвичайно рівною. І досить гарні голи. От Луньов, який шикарний гол він забив за меж штрафної.
Да. За штрафного, да.
Кузик про себе нагадав.
О.
Звісно, Бадібанга хотів вдарити по воротах, але вийшов шикарний пас на Кузика, і Кузик ну, то вже з трьох метрів мусив забивати цей гол.
<laughs> Шикарний пас. <laughs> Мусив забивати, да.
Ну і саме основне, що ця перемога дала можливість дещо чорноморці видихнути і якийсь певний маленький е, запас, да, для того від зони виліту і відповідних перехідних матчів.
Запас прочності по... Ну, Гривчук, це про те, що ми говорили. От, ну, я би, я знову звертаюся до ФК Львова, я би Дулуба не звільняв. І впевнений, що команда якесь би очко два би зацепила.
Ну, це знову ж говоримо про менеджмент команди, який, ну, незрозумілі кроки. Не, ми не можемо обіжати там безсмертного, поганий він тренер чи добрий тренер, але на переправі коней не міняють. І в даному випадку цього робити не потрібно було, тому що ситуація на той момент такою, як зараз, критичною не була. І команда перші тури непогано грала і демонстрували непоганий футбол. Дніпро Рух. Також рахунок три два, тільки зеркальний, то було два три, а це вже три два.
Ну, тут, ну, я такого спорту вже не чекав.
Дніпро переміг.
Ну, перший тайм два нуль, Дніпро виграє, потім вже два два, і, і аж додатковий час Когут вириває перемогу.
Ну, тобто в динаміці такий трилер був непоганий, однак ми кому повинні завдячувати?
Ми, поганий.
Бразильському голкіперу.
Кіперу, <laughs> да, це тобі питання ти задавав, де Валєв після того, як там молодий воротар, молодий воротар, а це вже досвідчений воротар.
Ну, один одного вони варті.
Що він?
Що той, що той.
Ну, це наш воротар, я, я рахую, сильніший, тому, тому що вже ми бачили і в Єврокубках не один ляп Валефа. Да, витягував, були матчі, що...
Ну, він не розрахував, він низького зросту голкіпер, того і так далеко зі, за меж штрафної він вибіг для того, що хотів головою зіграти.
Та він зрозуміло вообще. Він загубив ворота взагалі.
Ну да, як наш товариш Забіяка, да, теж чуть-чуть, чуть-чуть загубив ворота, не тощо.
Да, да, загубив.
Ну, в цій грі хотів би відзначити Піхальонка, який, як не є, для чемпіонату України зробив вже восьму гольову передачу. Знову ж говоримо про Довбика, який штампує голи. На жаль, він знов з пенальті забив, тобто він не з гри забив, але як не є, це вже дев'ятнадцятий гол у чемпіонаті України. Тобто це досить висока результативність для чемпіонатів України. Вже давно в нас не було такої результативності.
Ну, враховуючи те, що появляються інсайди з фінансуванням, з проблемами Дніпра один, я думаю, просто його готують на продаж. На продаж чим подорожче.
Ну, готувати, ну, готувати, не готувати, якщо Бомбардир ніякий, він не може забити. От Бєсєдіна ти готуй, не готуй, то в нього нічого не виходить.
Битим. <laughs>
Ну, казали, що в Динамо в нього не виходить. Ну і ну, ну то це хло, ну то він то вийшов, ну заслуги в тому, що команда вийшла в фінал, в нього не така велика, і, на жаль, і в Безуса така ж сама ситуація.
Ну, вийшов фінал Кубка. двадцять минут зіграв. Ну,
Але можна відзначити в Русі Климчука. Талес нарешті також гол забив, і Климчука, нашого Гріліша. Його порівнюють, враховуючи зачіска, він дуже похожий на Гріліша.
да. Зачіска. Ну, такі можна і Русина з металіст. Да?
Ну, Русин то не так, це більше схожий, однак по ціні і якості трошки, звісно, різниця є між цими футболістами. Однак досить позитивно, що Дніпро продовжує да, перегони з донецьким Шахтарем.
Гонку.
Руху лише тільки можна побажати удачі, тобто команда дійсно показує гру.
Ну, команда потихеньку бере своє. Ми зараз ще будемо говорити про це далі.
Але в цій грі також потрібно відзначити те, що Рух грав без п'ятьох футболістів. Тобто тут є травмовані футболісти, дискваліфіковані футболісти, і вони Дніпру дали бій. Тобто це дуже позитивно. Наступний поєдинок Олександрія Інгулець.
Ну, сам, скажу, хочу сказати, самий скучний поєдинок. Оце катання Олександрії м'яча.
Ну, я тебе, я тебе переб'ю. Перших сорок п'ять хвилин то взагалі можна було спати, і це можна лише тільки згадати.
Ну, да.
Це повітряна тривога була, що зупинили гру, оскільки повітряна тривога.
Ну,
А так за перші сорок п'ять хвилин ми ні про що відзначити не можемо. Тобто нульова нічия фактично відображає той, да, повільний темп гри тощо.
той перебіг подій, який відбувався на футбольному полі. Ну і все, тепер переходимо.
Ні, то ще тут одне, тут цікавий момент був, ще можна відзначити про те, що це перша гра, в якій батько з сином в протиборство було.
А, Ковальці, да.
Ковалець як тренер і Ковалець як гравець.
Да, тренер і Ковалець як футболіст.
Ну і знову ж, акцентувати увагу, Ротань. Яка нічия? Сьома нічия в восьми поєдинках. Ну, це вже просто, це вже навіть не смішно, а це... Ну, дуже смішно, це дуже смішно.
Не кажу, катати м'яч це одне, його, ну, треба вже щось робити, бити по воротам. Ну,
Ну, просто такими подальшими діями можна сказати, що Ротаню скажуть до побачення.
і розказувати, що ми контролюємо гру. Та ви контролюєте м'яч, а не гру. А, а су...
Ну, контролювати гру заради контроля, ну, тіті-така, скільки, десять років назад була популярна, але в подальшому цю тіті-таку розбомбили.
м'яча.
І Барселона вже переваги над іншими футбольними клубами не мала. Ну, і збірна Іспанії, яка теж так само грала.
Ну, вчора, до речі, дивився з Бетісом, нема у них там. Там у них вже появився нападаючий, не підходить, Левандовський. Вчора чотири нуль Барселона, нема у них цих вісімдесят п'ять пасів і на дев'яносто шостому пасу забиваємо гол.
Ну, і п'ятнадцятирічний молодий футболіст був заграний за Барселону і кажуть, що він на своєму юнацькому рівні навіть перевершує за рівнем гри Месі.
Да. Та він два шанси вчора мав і вийшов.
Добре, давай переходимо до самого цікавого.
Ну, подивимося.
Ну, якщо можна сказати, цікаво, да, це сімдесятий поєдинок в чемпіонаті України між київським «Динамо» і «Шахтарем».
<laughs> Це ти так знову розсмішив, а?
На жаль, на даний момент перевага є на боці «Шахтаря». Це двадцять шість поєдинків вони перемогли, київський клуб двадцять п'ять поєдинків. Однак я хотів би, перш ніж перейти до аналізу, такі провести паралелі. Пам'ятаєш дві тисячі четвертий рік, сезон дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року, тренером київського клубу був Олексій Михайліченко. Перед тим кияни стали чемпіонами, на три очка більше набрали, чим донецький «Шахтар», і в Донецьк приїжджає Луческу. І перша гра за Суперкубок. Основний час завершується в нічю один один, Гусєв забиває гол, забиває гол Левандовський з боку «Шахтаря».
Добре.
Досить цікава гра, в Одесі відбувається, більше двадцяти п'яти тисяч болівальників на стадіоні, тобто ніде, там, можна сказати, вільного місця фактично немає, тобто досить накал був потужний. Основний час закінчується один один, тоді не передбачалося додатковий час і пенальті. І в чому паралелі? Шовковський забиває з пенальті гол, переможний гол.
Гол, пенальті переможу.
І фактично це нібито передача естафети. Тоді була, що, можна сказати, Луческу тоді тренер був, зараз вони в одній обоймі. І оце те питання про те, що це після цього поєдинку прес-конференція Луческу, про те, що йому потрібно проводити операцію, і він бразди правління передає Шовковському, не Гусєву, не Вукоєвичу, ні Карпу, а саме передача з Карсу, да.
Карс.
Передача здійснюється Шовк...
Ти теж згадав Каталіна Карпа, футболіста київського «Динамо».
Ні, ну, це теж перспективний, надіжний був, да, там ще Фаркаш у нас був теж такий же самий.
Теж молодий. Да, давно. Так, а я тут хочу сконцентрувати увагу на словах Ігоря Йовічевича, який після матчу розказував, що градус поєдинка був високий, там все тримала інтрига матчу, дербі було цей.
Ну, ти знаєш, балканці завжди трошки так, вони гарячі і, і люблять дещо, знаєш, перебільшувати.
Ну, але фактично, якщо не два забити гола, це фактично матч Олександрії Інгулець. Чуть-чуть.
Ну, ну, статистика ударів.
Що сподобалося?
три три.
Що сподобалося?
Удари в площину два три, кутові три чотири, володіння киян не більше п'ятдесят три на сорок сім.
Що сподобалося, що молоді хлопці вже трошки не бояться йти один-один. Да, сподобалося. І Волошин, і Беніто. Можливо, користі ще мало від цього всього. Такого, ну, скажімо, коефіцієнт корисної дії невисокий від цих дій, але вже хлопці пробують, і це радує. І це радує. Старалися обидва. Ну, і якщо, ну, скажімо так, не ляп, я не буду судити, що це тільки Нещерет винен там, що і стояв кум Сидорчук, да, дали ударити.
Ну, Сидорчук, Сидорчук дав можливість вдарити, але Нещерет, якщо він хоче бути основним голкіпером київського клубу, такі м'ячі він повинен відбивати. Розумієш, це гравець навіть рівня чемпіонату області з більше тридцяти п'яти метрів, будь-який вратар, який Вважає, що він є голкіпером, він повинен відбити. Ну, будемо вважати про те, як Лев Яшин, що він свою п'ятерочку пропустить, але в подальшому буде грати на високому рівні, і ми там через десять років згадаємо, що Руслан Нещерет – це кращий голкіпер Європи чи кращий голкіпер світу. Будемо надіятись, оскільки в нього потенціал є.
Ну так. І, а що не сподобалося? Сподобалося п'ять лідери. Знову ж таки, якщо ще Сергій Сидорчук там якийсь об'єм роботи він в центрі поля робить в плані захисту, да, то Буяльський тут це вже просто немає слів.
А ти про мого улюбленого футболіста.
Я не знаю, там, хто там кому що передавав. Ну, вийшов Царенко, ну, моментів взагалі не було до того, якщо не вийшов Царенко. Це вже я про другий тайм. І там буквально там одна-дві хвилини Царенко заробляє штрафний, і навіть Саша Андрієвський раз у п'ять років має забити свій гол.
Заробляє штрафний? Ну, він раз два з половиною роки забив, це статистика, що він раз два з половиною роки.
І, ну, я так сказав. Ну, забив молодець, як то кажуть, переможці не, не судять. Все, оце, оце весь, весь такий матч.
Ну, і мені не зрозумілі там теж ті заміни. Гармаша випустив замість Волошина для того, щоб ускорювати гру. За рахунок того, що Шепелєв помилився, його в цьому поєдинку не випустили.
Та вже можна... Є той молодий Рамадані, можна того Сидорчука вже міняти, раді того, щоб даже, щоб той Сережа віддихнув. Я порозумію, що е, цей, він не кінь, і десь він має свої помилки робити, навіть через те, що він, ну,
Ну, відзначимо про те, що кращим футболістом цього поєдинку, я вважаю, що це був Беніто. От єдине світло п'ятно, яке боролося, і в нього виходило в один в один обігрувати.
ну, там могли і гол забивати в першому таймі.
Да.
Якщо по моменту взяти, Динамо трошечки там переграло. Ну, Шахтар не створив нічого, крім цього удара Степаненка. Я таких гольових моментів там і...
Та ні, гольових моментів нічого не було. Рівна, по суті, гра була, без, без таких, без воріт, по суті, як в одну, так і другу сторону.
Так що градус цієї інтриги, це я хочу передати привіт Ігорю Юрійовичу, мінус один,
Ні, ні. Да, однак, ну, можна сказати про те, що Шахтар настроєний був на нічю, мені так здається, вони здобули своє очко, а Динамо втратило.
а не плюс тридцять. Ну і знову ж таки, хочу відзначити, ми там, да, ми говорили, що вимальовується непоганий центр півзахисту. Бондаренко, Судаков, Степаненко. Ну, Степаненко зрозуміло, чоловіку тридцять третій рік, і він то, теж не може бути, да.
Ну, він помилився, він помилився, він просто не встиг, що він збив Царенка, але його теж, да, заміни немає, треба було, це ж вісімдесят друга хвилина.
Ну, тут знову ж таки немає заміни, як Сидорчуку. Але що я хотів що відзначити, нахапалися вони, бо так я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що завжди в дербі, як вони називали, Динамо більше жовтих карточок, були і вилучення у, у Динамо. А тут вони нахапалися жовті, і всі, всі, весь центр півзахисту взяв жовті карточки. При тому, що і,
Ще цікавий момент був, згадай, в першому таймі, як Волошин прокинув між ноги Бондаренко.
ну, і тут Бондаренко і Судаков не встигали, і, ну, і вони здохли, грубо говоря. До шістдесятої хвилини вони просто, просто здохли. Якби в Динамо були такі трошки більш кваліфіковані футболісти, або вже ця молодь пройшла вже таку загартованість. Динамо могло цілком розраховувати на три очка в цьому матчі.
Питання молоді потрібно довіряти. Однак Луческу молоді не довіряє.
Так.
Він ставить Буяльського, незрозуміло, замість того, щоб ставити Царенка. І послідуючі поєдинки, про які ми будемо говорити, це підтвердження того, що ми говорили. Якій би Буяльський формі чи не формі, його все одно ставлять в склад.
Ми будемо говорити вже про наступний тур, і там теж звернемо увагу на це. Що?
Однак будемо говорити про те, що, ну, не сказати про те, ми надіялись більше від цього поєдинку. Ну, для «Динамо» позитив про те, що вони не програли, бо в першому колі була нищівна поразка з боку,
Механічно три один. Це ж...
ну, ну, яка? Я рахую, що це нищівна поразка. «Динамо» не повинно так крізь, по-перше, три гола пропускати це в чемпіонаті України.
Ну, тоді самий футбол дуже легко, дуже легко голи пропускалися. Це да.
Ну, в даному випадку гра була рівна, навіть в деяких моментах київський клуб переважав донецький клуб. Тобто це вже є позитив, напевне. Ну, ми вже критикувати не будемо, ми вже клеймо київському клубу на цей сезон сказали, що це середняк чемпіонату України по грі.
Да.
Враховуючи про те, скільки м'ячів було забито і скільки пропущених, то реально, а враховуючи те, що друге коло, то реально ми є середняками. Однак, певне, знаєте, віконечко це сонячний промінчик пробивається. Ну, будемо сподіватися, що може якісь зміни після того, як Шовковський прийде, будуть в грі команди. Хоча один-два поєдинки – це також не відображення реальної сили гри команди.
Це, можна сказати, в кінці сезону.
І да, в кінці сезону можна про це сказати, щось буде вимальовуватись. Ну і саме основне, якщо він залишиться, чи він здатен буде підготовити команду до цього сезону. То, що можемо сказати про те, що зимою Луческу знов належним чином команду не підготовив, оскільки вона не біжить. Тобто команда в Єврокубках не грала, порівняно з тим же самим,
Але фізично вона краще, ніж Шахтар, підготовлена до сезону.
ну, зараз то краще, тому що Йовічевич форсував підготовку під Єврокубки. А Динамо чим, чим займалося?
Йовічевич сам ще не знає, що він робив.
Нічим. Ну, він молодий, амбітний тренер.
Да. Поки, ну, то я про це й говорю. Бо...
Але йому подякувати потрібно те, що Шахтар реально вже можна сказати, що він вже переможець чемпіонату України.
Ну, так.
Враховуючи те, що і Дніпро, і Зоря очки втрачали і будуть втрачати, а Шахтар, ну, але перемагають, але перемагають там на останніх,
Та Шахтар теж буде. Ні, йому ще впереді грати. Ну, але він у нього перед, попереду матчі з тим самим Дніпром, з тим самою Зорею.
ну, то нічия буде, перемога буде, побачиш.
Тут і Олександрія не подарок, навіть хоч вона нічиї.
Вони, вони чемпіонство чемпіонство не віддадуть.
Ну, тут я погоджуюся, але легко не буде.
Ну, на цьому будемо завершувати.
Да.
Будемо сподіватися, що послідуючий тур буде ще цікавіший, ніж цей тур. Будемо бажати всім футболістам мирного неба, менше повітряних тривог. Перемога буде за нами. А ви дивіться нас, разом з нами вболівайте, підписуйтесь і вірте в те, що буде краще, ніж сьогодні. До побачення.
До побачення.